Доброго всім дня. Канал Майструй вітає вас. Така в дорозі сталася цікава навіть прибабаха. Ну, хто їздить, той знає, що може таке статись якось випадково. От їхав я їхав, бачу, щось колесо спустило, прямо я й проїхав на ньому ще навіть там якісь метрів, не знаю, 10, бо помітив, там був поворотик, помітив, що щось рулю не то, я став. Але проїхав, трошки полосочка осталась така, ну нічого страшного немає, колесо накачане, нормально все. А що саме сталося? От я тому й кажу, що завжди, щоб у машині у вас були такі стяжечки. Вона багато місця не займе, а вам користі принесе багато. От в даному випадку. От дивіться, стягнув стяжечками, що сталося все-таки ж. Ось, знімаю, думаю, де ж пробив, що десь ні. Оказується, тут. От десь зігнуло його в дорозі, не по лісі, не по полі, не по корчам. На рівній дорозі асфальтованій. Ось. І десь пропускає. От стяжечками я так додумався, десь похилив туди-сюди, хопа. Ну, є ще, звісно, як я всім кажу, компресор під капотом. От, компресор під капотом. Чому під капотом? Та, щоб не забуватись, щоб не згубити. Одного згубив, іншого я зразу ж такого самого прикріпив тут, під капотом все. Проводочки є, ну клему зняв поки що. Все, собі тут компресор є, накачав, поїхав. Але цю ситуацію потрібно виправити. Виправити хочу, ось купив цей ніпель. В чому сама суть цього всього? Ніпель стоїть 9 гривень. Якщо поїду на шиномонтаж, знімуть колесо, двадцятка, розбортують його, поставлять мені ж цього самого ніпеля туди, опять збортують двадцятка, поставлять мені опять двадцятка. І зробиш, звісно, будуть робити, бо будуть знімати щось, будуть робити зараз балансування. У мене воно зроблене. І я не хочу нічого це все робити, це попаде, ну, на гривень, опять же, 150, там 200. Не знаю, скільки там, як хто скаже. Хочу сам зробити, встановити його сюди. Зняти старого, підготовив зарані інструменти, гачечка витягти останнє. Далі будемо дивитися. Ну, миючий засіб якийсь є. В принципі, можна це будь-що там, мастило якесь, аби було жирненьке. Буду пробувати. Мабуть, ще й знадобиться ось такий. За допомогою такого спробую стягнути його, встановити. Ну, там наборчик є, ключик. Можливо, потім доведеться його ще так туди Силу трошки так, щоб скочило туди. Ну, буду зараз пробувати, що вийде. Для начала будемо окончательно відривати цього, що залишився тут. Поставив боком, щоб не на низу, бо внизу буде, можливо, покришка підніметься, буде погано. Я поставив трошки збоку, щоб було краще підходити до цього місця. А зараз пускаю, ще обдумаю, як достати старенького кусочка, того, що там залишиться. Хай спускає поки. Ви знаєте, на диво, оказався дуже такий ніпель цей м'якенький. І, ну, я зарані підготовив спицю велосипедну, загнув її, гачечка такого, туди запустив і ось зараз він майже, майже виходить вже. Ось. Оп. От і все. Вийшов цей ніпель звідси. Ну да, тріщина була. Давновато. Ну таке. Що є, то є. Це вже краще. Бо якби лишився там, було б, ну, не знаю, там би телепалося б точно, десь би воно б на щось би влияло, так? Талабаніло б там, балансування, не знаю, можливо, телепало б, все одно ж весу стільки лишнього по кришці, в колесі теж заважає. Ну, зараз цього треба подумати. Ну, я думаю, все-таки цим краще стягнути зажимчиком. Він зажме. Я думав стяжечкою стягти його. Стяжкою не вдасться, бо, ну, дуже пружне воно крепко. Хоча так м'якеньке, але він все рівно сюди не зайде так. Зараз спробую цією стяжечкою. Чи зажимом, точніше. Ну, перед спробами встановлення, як я так скажу, потрібно місце протерти гарненько, щоб воно було чисте, без пісочку там, без всяких камінців там, що там ще може бути. І так, трошки Як? Поморочившись там помаленьку. Там буквально хвилин 5 я тут його гарненько заправив. Дивіться, що зразу можу сказати. Цей недієвий спосіб. Він тут мішає зажимчик, його там не можна потім розігнати, і він туди не йде. Він тут безкорисний. Стяжка теж, зрозуміло, не працює, вона не стягує достатньо, щоб, ну, скочила туди. Миючий засіб. Там, це посудомой звичайний, я просто набрав бутилочку там. Так, руки помити якісь забув, щоб в машині було. Так, це працює, дуже корисно. Помастив і все, корисно. Це допомагає. Що ще допомагає? Допомагає викрутка. Ну, так би ключик тут на 11 там. От так я поставив туди його і за допомогою викрутки акуратненько по чуть-чуть, по чуть-чуть його туди заправив, заправив, і воно зайшло. Значить, спочатку ставите, щоб одна сторона тако наскосяк зайшла, одна сторона. Потім так собі по чуть-чуть поправляючи і цим так підштовхуючи туди, воно гарненько стало. Зараз накачаю, без всяких пошкоджень зайшло гарно. Я так думаю, зараз накачаю, перевіримо його надійність, як воно, чи не пускає ніде. Беремо на заведеному двигуні краще, щоб не садило акумулятор. Процес пішов. Манометру ще маловато. От і все, колеса накачані, навіть візуально, манометру. От і все. Ставимо ковпачок на місце. Зараз змастимо посудомойчиком цим.
От і все. Линувши його туди, не видно ніяких бульбашок. Це означає, що все стало на свої місця, все надійно, все тримається і буде їхати. Ну все, дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, от буквально 15 хвилин роботи і зекономилося 200 гривень. Ну, вважаю, що це непоганий результат. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу. З вами був канал Майструй, Працюй. Всім щасливої дороги.